День добрий! Рада вітати вас на сторінці Меблі Гроє. Пропоную вашій увазі кутовий диван Монтану від українського виробника торговельної марки ВудЛайн. Загальний розмір дивану від краю до краю 2 метри 44 см. У глибину по кутовій частині диван займає 1 метр 47 см. До комплекту дивану входить дві маленькі подушки та три великі. На бильцях дивану декоративні накладки, виготовлені з матеріалу ДСП, колір дуб шамоні світлий. В бильцях є великі та місткі ніші для зберігання дрібничок. Задню спинку дивану продовжує прямокутна подушка на кутовій частині дивану, так як кутова частина дивану не розкладається. В дивані є дві великі ніші для зберігання білизни. Одна ніша в кутовій частині дивану, інша в прямій частині дивану. Принцип розкладання дивану – єврокнижка. Для того, щоб його розкласти, знизу трішки підіймаємо посадочне місце та видвигаємо його вперед. Другий короб для зберігання білизни. Штовхаємо задню стінку. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається невеличка захисна планка. Спальне місце в цій модельці дивану 1 метр 47 см на 2 метри. Наповнення дивану: пружинний блок, повість, пінополіуретан та синтепон. Навантаження на одне спальне місце до 120 кг. Обрати іншу тканину на диван чи обрати інший колір можливо у нас в салоні. А ми раді бачити вас у себе у гостях кожного дня. До зустрічі, мої любі! Па-па!